Гей, спиш? Ще не сплю. А що? Вони теж не сплять. Слухай, мені дуже треба твоя допомога. Ти хочеш, щоб я знову придумала для них казку на ніч? Так. Бо я без твоєї дитинності не справлюсь. Давай, сідай сюди, а я, може, пізніше трошки доєднаюсь. Чуєш, а ти вже придумала, про кого буде казка? Mm-hmm. Про пінгвіна. Кайф. Починай. Ей, тепер ми один на один з тобою, і нам ніхто не заважає. І я хочу в тебе запитати. Ти спиш? Я знаю, що не спиш. І я тут для того, щоб приспати тебе маленькою, дурною, абсолютно нелогічною історією. І я не знаю, куди вона заведе нас, але я сподіваюся, що ти заснеш в кінці. Чуєш? Як прокинешся, повернись сюди і напиши якийсь теплий коментар. І мені буде приємно. Дякую. Ну що, почнемо? Жив собі маленький пінгвін. І звали його Кукі. Я знаю, що це він сам себе так назвав. А звідки він взяв це ім'я, я думаю, що ми трошки пізніше про це дізнаємось. Йому було рочків один, десь так приблизно. Кукі був дуже грайливим, веселим і смішним пінгвіном. Пінгвіном. Він, як і всі герої моїх казок, любив пригоди. Куди б без пригод? Нам же треба якось досліджувати світ і пізнавати його. А якщо ми не любимо пригоди, то так ми і не пізнаємо нічого. От і пінгвін Кукі народився з жагою до пригод. Це був незвичайний пінгвін. Про такого пінгвіна можуть писати в новинах, але про нього ще ніхто не дізнався. Я думаю, це зроблять трошки пізніше, після того, як послухають нашу казку. А незвичайний він був тим, що він вилупився з якогось фантастичного яйця.
І поруч нікого, нікого не було в той час. Здається, що це сумна історія, але почекай, це зовсім не сумна історія. Справа в тому, що пінгвін Кукі вилупився з яйця, якому дуже-дуже багато років. Міліандр, міліандр років це яйце, воно було сховане в товщі льоду і забуте колись давно-давно однією пінгвініхою. І це яйце просто замерзло серед льоду. Пам-пам-пам. З часом, коли почалося глобальне потепління, цей льод все почав таяти і таяти. І так, одним дуже теплим антарктичним днем проміння сонця потрапило на це яйце. І уяви собі, хоч це сумна історія, що тане льодовик, але на світ народився Кукі. Сонце огорнуло його своєю любов'ю і теплом. І цього було достатньо, щоб яйце ожило знову. На світ з'явився новий пінгвін. До речі, він був незвичайного кольору, звісно, як всі інші пінгвіни. А знаєш якого? Блакитного. Я думаю, таких пінгвінів можуть намалювати в казках, але він справжній. Мабуть, він дуже довго був у товщі блакитного льоду і перейняв собі цей колір. Кукі, коли з'явився на світ, поруч нікого, нікого не було. Але сонечко було його найкращим другом. Воно його гріло, огортало теплом і давало йому класний настрій. У нього не було відчуття, що він один. Тому першим, що йому захотілося, це знайти схожих на себе. Як же він шукав своїх друзів? Коли він озирався навколо, він бачив тільки сніг і льод, і жодної блакитної плямки. Він обійшов весь, весь свій маленький острівець, який він вважав всією планетою своєю.
І зрозумів, що там нікого немає. Але коли він побачив океан, він поняв, що десь там може бути щось нове і щось невідоме. Якщо ж чесно, я не знаю, як там виглядає Антарктида ця <laughs> зверху. Тому я думаю, що, скоріш за все, Кокі народився десь в глибині Антарктики. Господи. Двійка мені по географії. І тобі теж. За компанію. Кукі розумів, що світ великий. Він якось зсередини відчував. Особливо, коли він побачив воду. І горизонт був безкраїй, і так він усвідомив своїм пінгвінським мозком, що місце, де він народився, не має меж. І він буде шукати, поки не знайде. Першим, що він зробив, це вибрав найміцнішу крижину, прихопив з собою трошки риби смачної, якої він заздалегідь наловив у безпечних місцях, і відправився у відкрите море. До речі, коли Кукі плив на цій крижині, він трошки там сумував, тому він по ній е, бігав, розважався, і раптом він побачив упаковку від чогось. Хтось колись приїхав на експедицію в Антарктику. І, звісно, він з собою прихопив якісь вкусняшки. І це була упаковка від якогось печива. На ній було написано «Меріленд Кукі». Вона просто валялась собі на крижині. Хм, можу собі таке уявити. І, власне, пінгвін, коли побачив цю яскраву упаковку, печива він всередині вже не знайшов, хоча, я думаю, йому б це дуже сподобалось. Але коли він прочитав Кукі, він вирішив, що це найкраще ім'я у світі саме для нього.
Не питай мене, звідки він може читати і хто його навчив. Це наша казка, нагадаю, і ми можемо робити тут все, що завгодно. Кукі був дуже щасливий назвати себе Кукі і ще з більшим настроєм відправився на пошуки таких самих, як він, блакитних пінгвінів. В той день йшов густий густий сніг. Він йшов повільно, а сніжинки ніби танцювали в повітрі. Це був особливий момент, тому що Кукі нарешті зустрів собі компаньйона. Крижина повільно підпливала до нового острову, а по цьому острову дуже поважно, з лапи на лапи перекидуючись, ходив майбутній кращий друг нашого Кукі. Кажуть, що пінгвіни ніколи в житті не пересікались з білими ведмедями. Вони знаходяться на різних полюсах, абсолютно протилежних. Але я особисто собі багато разів уявляла, як білі ведмеді разом з пінгвінами тусуються. Це був дуже поважний білий ведмідь. Але він був супердобрий і, і не голодний. Перше, що зробив Кукі, це представився, що він Кукі. А нашого ведмедя звали Баді. Баді був набагато старше за Кукі. Він їм, йому міг згодитись за батька. А, власне, так і сталося. Він багато чому вчив малого пінгвіна, розказував йому всі всякі премудрості, а найголовніше, він дав йому любов. Вперше в своєму житті Кукі отримав любов від сонечка, яке його огорнуло теплом, і він народився. А потім Баді показав йому, що таке любов через дію. І перше, що він зробив, він запропонував йому добре поспати. Він бачив, як Кукі втомився, хоч він був молодої крові, і йому хотілося ще й далі бігти і досліджувати. Але він розумів, що йому краще набратися сил, як і нам з тобою, до речі.
Чуєш? А що ти там, не спиш іще? Тому що нам з тобою вже час засипати. Довкола вже було затемно і тихо. По хрумкому, щойно випавшому снігу, пінгвін і ведмідь неспішно рухалися в сторону безпечного і затишного місця. Бадь був набагато більший, ніж Кукі, і йому дуже легко було його обійняти своєю пухнастою теплою лапкою. І так вони в невеличкій печерці, яку колись Баді знайшов, щоб ховатися від вітру, лягли разом із теплом, добрими думками про сьогоднішній день заснули. І нам з тобою теж час відправлятися у сон. На щастя, ми будемо засипати не в льодяних печерах, а закутаємось у теплу і кайфову м'яку ковдру і заснем. Чуєш? Я думаю, що ти вже потрошку засипаєш або майже вже спиш. Коли Кукі прокинеться, в нього почнуться нові пригоди, як і в нас з тобою завтра з новим днем. Але зараз найкраще, що ми можемо зробити для себе, щоб далі йти у світ і досліджувати його, найкраще це заснути. Ну все, час спатоньки.